тому що зараз воно відбувається такими темпами, стандартизація, нормування не тільки в в галузі вогнезахисту, пожежної безпеки тощо, а й в будівництві в цілому. Тому, ну, звісно, ми все ж таки трошечки розглянемо то, що стосується Д Б Н один один сім, це основоположний такий документ, да, то, що стосується, яким документом керуватися при а, проєктуванні вогнезахисту, при погодженні проєктних рішень і так далі. Перший слайд. Так. Нічого не змінилося за останні роки, але я все одно, все, все одно повинен там наголосити, тому що зараз у зв'язку з таким от сумбуром на, ну, в этому просторі, да, в питаннях нормування, стандартизації, потрошечки, потрошечки якийсь такий сумбур е, возникає з Д С Н С, потрібно з ними погоджувати застосування, не потрібно погоджувати застосування, потрібно проекти їм нести, не потрібно, тощо. Тому, ще раз наголошую, правила з вогнезахисту дві тисячі в редакції дві тисячі вісімнадцятого року, вони визначають, яким чином, як, що, ну, то, що кажуть, дорожня карта вогнезахисту. Да? От це практично, як я зазначив, практично єдиний нормативно-правовий акт, який регулює взаємовідносини. Тобто, якщо не знаємо, не розуміємо, як, не розуміємо, як е, треба виконувати вогнезахист, як його потрібно здавати, да, кому, е, потрібно ли розроблювати проектні рішення, як, що, чого, що там повинно бути, що це таке регламент робіт з вогнезахисту. Це все є от в цьому документі. Ще є невеличкий перелік, як я тут зазначив, правила пожежної безпеки, да, закон України про містобудівельну діяльність, котрі визначають, наприклад, там проєктні рішення, експертизу там і так далі. Це є, ну, скажімо так, додатками, да, як би мовити, до оцих правил з вогнезахисту. Тому ще раз зазначаю, основний посил, да, оцього слайду в тому числі, це нічого не змінилося з, за останні роки в питаннях погодження, в питаннях ем, проєктування, в питаннях е, роб, робіт і їх здачі органам, там, третьої сторони, Д С Н С в окремих випадках і так далі. Тому що зараз потрошечки, е, ну, скажімо так, пожежники, да, питаються все-таки, ну, повернути ті часи, які були в дві тисячі десятому, дві тисячі п'ятому році, коли це все здавалося органам пожнагляду. Нічого цього немає. Третя сторона є зараз, орган інспектування є зараз основним органом, хто приймає ці роботи, да, котрі, котра видає акти інспектування, котра підписує в тому числі акти, зазначені правилами з вогнезахистами, акти приймання, виконання робіт з вогнезахисту і так далі. Правила з вогнезахисту. Єдиний документ. Далі. Далі, Юрій. Ага. Тепер дуже така тема, вона дуже масштабна. Я хочу, щоб ви про неї в тому числі там знали, що зараз е, переглядаються вимоги Д Б Н один один сім дві тисячі шістнадцятого року. Значить, перш за все, зараз інститут наш головний цивільного захисту, він працює над цими змінами. Ці зміни в більшості своїй буде, будуть включати в себе перехід на нову класифікацію по конструкціям та по матеріалам. Тобто європейська класифікація, якщо хто пам'ятає, в попередньому Д Б Н, да, була, ну, скажімо так, і в цьому, да, була додат, додаток, я не пам'ятаю який, А, Б, по-моєму, А, додаток додатковий, він був не обов'язковий, де порівнювалась європейська класифікація з національною класифікацією матеріалів. Да? В нас Г, да, або Н Г, в них А один, так, і таке інше. Це була така порівняльна таблиця, ну, скажімо так, ні о чому. Да? Їй неможливо було користуватися, вона була, скажімо так, більше як така справочна. В цьому Д Б Н, якщо, якщо можна, наступний слайд. Ні, трошки, може, наступний, я зараз покажу, а потім ми повернемось до... до, до. Ага, от, от нижче, да? От в цьому Д Б Н пропонується ось, ну, наприклад, да, внести ось такі зміни. Тобто буде це, от, скажімо, под, под перехідний період, да, буде зазначено наступне, що дозволяється, наприклад, да, от там пункт шість сім, там, виконано з матеріалів класів D, E або F, це то, що стосується європейської класифікації. У дужках або Г три, Г чотири – це згідно національної класифікації. Ну і так далі. Все це, це як приклад я вам привожу, да? Все це зазначено, от тепер назад на один слайд, Юрій, будь ласка.
Все це враховується чи зазначено, да, в нових класифікаційних стандартів європейських, їх всього шість е, частин. Перша, друга, третя, четверта, вона стосується, хоча ні, перша стосується більш матеріалів, не більш, а матеріалів і їх реакції на вогонь, і те, що я вам тільки що зазначив, А, Б, С, Д, Е, Ф, да, і далі, згідно, скажімо так, згідно іншої класифікації по димності, каплепадіння, там таке інше. Друга частина – це стосується конструкцій, і там зазначено, ми трошки більше зараз про це поговоримо, тому що саме це наша тема, да, сталевих конструкцій, будівельних конструкцій. Там вже, скажімо так, розписано повністю конструкції, які виступають з загороджувальними функціями або тільки стрижневі там, і так далі. Ми зараз розглянемо. Третя частина – це інженерні системи, повітроводи, ну і так далі, і так далі, ви подивитесь. Все, всі ці частини, вони прийняті. Зараз деякі частини вже у Європі, вони, вони є переіздані. Ми зараз, ми, як Україна, да, зараз їх переглядаємо. Тобто буде їх, і їх апгрейд як таковий, тому я і не зазначаю тут роки, да, і саме Д С Т У, тому що, ну, це не, не, не потрібно. Але оці всі стандарти, що я тут зазначив, вони будуть внесені в Д Б Н один один сім, і тому я так думаю, що, ну, двадцять п'ятий може ні, може з середини, а може навіть з двадцять шостого року цей Д Б Н з новою класифікацією, а це стосується не тільки, ще раз кажу, матеріалів, там окрема класифікація по покрівлям, окрема класифікація по проходкам, там дуже, ну, для нас це буде, для нас, для українців, для фахівців, котрі, ну, скажімо так, звикли вже для нашої системи, дуже важко буде. Але все, всі розуміють, що потрібен деякий перехідний час на це, да, і тому буде двоїчна така система, да, вона буде як національна, так і європейська. З переходом, ну, коли п'ять років на це знадобиться, десять років, ніхто не знає. Тенде, ем, не тенденція, а як варіант такий ми запропонували, що давайте, ви ж розумієте, внести всі ці зміни в усі Д Б Н по громадським будівлям, по там житлу там і так далі. Це ще на роки, роки, роки. Але що може створити якийсь окремий документ, Д Б Н, де буде зазначено, що там, дивіться, да, у всіх нормативних документів, документів е, показник Н Г буде, або показник А нуль, це буде вважатися за нашою національною класифікацією, це А один, це Н Г. Але Мінрегіон цього не підтримує, може він і правий, я констатую факт. І на зараз тенденція такова, що коли будуть переглядатися Д Б Н там, по складам, по там, виробничим будівлям, по житлу, громадській, і тощо, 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 будуть туди, туди вноситися відповідні зміни. От, згідно оцієї класифікації. Так, далі. Тепер то, що стосується, от дивіться, то, що стосується концепцій, да, я як там написав, от дивіться. Е, є деяка, деяка, деякі концепції стосовно визначення оцеї нашої таблиці класів вогнестійкості сталевих е, будівельних конструкцій. Це одна з таблиць, які пропонуються фахівцями. Вона ні, нікоїм образом там не, скажімо так, не змінена, окрім, якби, якби, як ви бачите, нема, хоча в шапці тут є, але за показником нема. Нема показника М нуль, да, М один, показника розповсюдження полум'я М нуль, М один, М два. Тому що це, ну, була така наша українська така вигадка. У Європі цього показника взагалі нема по конструкціях, тому, ну, вирішили, що треба її прибирати, її приберуть у будь-якому випадку, приберуть оцей додаток, по-моєму, Д, щось визначення цього показника, тому по однієї концепції взагалі його не буде, да, як такового. А всі показники, які були раніше стосовно показників Р Е І і показників, показників межі вогнестійкості по часу сто п'ятдесят, дев'яносто, там тридцять і так далі, да, вони всі залишаються. По іншій концепції, можна, будь ласка, інший слайд. А, можна розбити цю таблицю на декілька, на, на дві, собственно говоря, таблиці, тому що це а, згідно тринадцять п'ятсот, то, що я вам показував, Д С Т У Е Н тринадцять п'ятсот один, друга частина, класифікація будівельних конструкцій за вогнестійкості, цей стандарт європейський, він розділяє, да, будівельні конструкції, що виконують огороджувальні функції, і будівельні конструкції, які не виконують огороджувальні функції, тобто, наприклад, колони. І вони класифікують їх по-різному.
Це, скажімо так, ну, набросок, може так, так би мовити. Да? Я от тут зазначив, наприклад, перша ступень вогнестійкості ер е і сто п'ятдесят, да? Тому що є така невеличка колізія, ми всі розуміємо, що, наприклад, протипожежний відсік при проєктуванні чи перша ступень вогнестійкості стіни, колони в нас завжди було сто п'ятдесят хвилин. ер сто п'ятдесят, ер е і сто п'ятдесят і так далі. Але у європейській класифікації не існує е, такої межі вогнестійкості сто п'ятдесят хвилин. У них існує тільки сто двадцять, а наступна сто вісімдесят. Тому тут є така нормативна колізія, да, от куди качнеться лодка. Да? Тобто, або ми, ну, настоїмо на, на своєму, ми, да, Україна, що у нас буде сто п'ятдесят. Хоча не зрозуміло, згідно якого документу тепер класифікувати, тому що згідно Д С Т У Е Н, котрий ми признали, такі, та, тако, такої класифікації не існує, такого показника, як ер сто п'ятдесят. Да, розумієте? Тому тут є таке, ну, невеличке питання. А також ви бачите, да, є тут і показники інші, да, за класифікацією, W, наприклад, або М. Це окремі показники, да, котрі можуть бути, наприклад, для огороджувальних конструкцій стін. Там е, W – це тепловий, тепловий потік. Да? Наприклад, е, ну, якась огороджувальна конструкція, там перегородка скляна, да, і так далі, наскільки при пожежі тепловий потік проходить через цю огороджувальну конструкцію. Чи М – це стійкість до удару, це окреме, окреме випробування. Тобто наскільки не тільки вогнестійкість е, витримує ця стіна, да, а ще і удар. Наступний слайд. Це більше ось для нас, да, це, це що стосується класу вогнестійкості, опять же, кажу, це концепція класів вогнестійкості, котрі не виконують огородження, тобто там колони, балки, прогони там, і так далі. Так ось, тут колон щось нема. Да. Так ось, дивіться, тут теж є деяка така, сто п'ятдесят хвилин я вже там розповів, і деяка, ото, що відзначено тут от синім таким фоном, є Ну, скажімо так, не, не, непорозуміння трошки, тому що ми вважаємо, що треба цей показник або міняти, да, ну, тому що він яко, саме не показник по несучої здатності R, да, а показник межі вогнестійкості, от сорок п'ять хвилин, наприклад, тому що він не корелює для труб третього ступеня вогнестійкості, він не корелює, наприклад, зі стіною, да, там, в там, сто двадцять хвилин або там перекриття сорок п'ять хвилин. Тобто, е, ну, що, щось, щось тут незрозуміло. Тому ми зараз виступаємо, що ці показники повинні бути переглянуті, але я вважаю, що це, ну так, як би сказати, ну, неможливо, да, тому що пожеж, сам інститут, да, і пожежники, вони кажуть, що е, давайте ми не будемо лізти от в цю класифікацію, в ці цифри, тому що ми не зможемо довести ні Мін, ані Мінрегіону, ні там самому собі, да, чому вчора було сорок п'ять хвилин, а сьогодні шістдесят або тридцять. От воно так склалося за роки, да, сорок п'ять хвилин, от хай воно так і буде. Тому, ще раз кажу, можуть змінитися за ці цифри, але я так не, не, не зовсім вірю. Це то, що стосується саме Д Б Н один один сім. То, що стосується, над чим працюють зараз відділ в Інституті цивільного захисту. Скажу так, працює він вже, ну, так, теоретично майже з початку року, але от далі оцих, оцих концепцій вони не продвинулись. Тобто, що буде на виході, і не, не отримуємо ми от такий, знаєте, як студенти за, перед екзаменом, да, іспитом, все, все сісти, написати і визубрити. Може, може бути і так. Але на зараз воно ось так крутиться, крутиться у них, вони це на загал не виносять. Нам дуже ну, складно з ними співпрацювати у цьому, у цьому процесі, тому що, ну, скажімо так, не допускають, може, да, там, не, не, не тільки нас, ще раз кажу, да, це от їх такий міждособойчик. Ми питаємося і спільно з фахівцями не тільки в галузі вогнезахисту, а й пожежної безпеки в цілому, питаємось щось, скажімо так, довести свою якусь правоту, довести е, е, окремі там пункти там на зміну і так далі. Тому якщо у вас є якісь пропозиції до цього Д Б Н, якщо у вас за роки там вивчення, да, ви стикалися з якоюсь проблемою, да, з якоюсь двозначність, двозначністю, перепрошую, да, двозначністю, пишіть, пишіть. Ми зможемо, скажімо так, ну, запропонувати і вашу точку зору. Наступний слайд.
Що стосується, да, що стосується нового закону, ну, нового, старого, да, вже там другий рік скоро буде, да, це триста п'ятий наш регламент так званий, да, це продання будівельної продукції на ринку. Е, то, що стосується нашого, да, випадку, ми, ми як галузь, да, як вогнезахист, е, підпадаємо під дію цього закону. Це тридцять п'ята категорія продукції будівельної, але на нашу продукцію, продукція, от вона от звучить отак, продукція вогнеперешкоджальна, вогнеущільнювальна, вогнезахисна, але е, під нашу продукцію немає жодного гармонізованого європейського стандарту. Відповід, частина продуктів, тільки частина вогнезахист, наприклад, металевих конструкцій, фарбами, наприклад, плитами, штукатурками, вона є. Тобто частина продуктів закривається європейськими документами з визначення прийнятності. Є такі документи, є АДи. А, наприклад, вогнезахисні засоби для деревини, да, вони ну, і у Європі якось так не щільно застосовуються, і, відповідно, немає ні жодного ніякого документу під триста п'ятий цей регламент. Тому, згідно, опять же, статті п'ятої цього закону, да, повинні, повинна фарба, вогнезахисний засіб для, там, не знаю, деревини, для кабелю і так далі, повинен мати декларацію відповідності, а відповідно і окремий там сертифікат, а відповідно і той набір документів, котрий прописаний у цьому законі. Так ось, згідно з статті п'ятої закону, будівельна продукція охоплюється, якщо охоплюється національним стандартом для цілей застосування цього закону, або відповідає висновку про технічну прийнятність. Що це, це позначає? То, то для неї треба складати декларацію. Так ось, що це позначає, відповідає висновку про технічну прийнятність? Якщо підприємство європейське, українське, значить, вирішить для себе подати, да, на сертифікацію, на, на отримання висновку про технічну прийнятність, це коли немає гармонізованого європейського, європейського стандарту, тоді він заповнює декларацію. Якщо він отримав цей висновок. Якщо він не бажає отримати цей висновок, і це визначає Європа в тому числі, тобто питань нема, ти можеш отримувати, можеш не отримувати цей висновок про технічну прийнятність. От. Тоді тобі не потрібно складати декларацію.
Ми е, звертались з цим питанням в Мінрегіон, в тому числі, да, е, і в ДАБІ, в тому числі, де це все зазначало. Ну, в принципі, так, в усному порядку вони нас підтримували з цього питання. Хоча, ще раз скажу, е, да, закон діє, да, ви все, всі розумієте, все знаєте, що на період дії воєнного часу він, скажімо так, і ринковий нагляд не застосовується. Да, ну я просто зазначаю те, що стосується регулювання вогнезахисту е, в рамках цього закону. Наступний. Угу. Що стосується е, стандартизації, да, я про нормування тільки щойно там розповідав. Що стосується стандартизації, е, е, далі підемо три, там п'ять стандартів я покажу, які е, зараз там виходять вже і знаходяться в національному органі стандартизації, але на зараз вже прийнятий, ну, скажімо так, основний, не основний, ну так, не неповерхневий стандарт, да, це загальні вимоги та методи контролювання. Є такий двадцять дев'ятий стандарт, да, він прийнятий е, у наказ, да, від травня місяця е, на заміну цього двадцять дев'ятого стандарта, він буде новий, дев'яносто два дев'яносто один. Значить, він е, регулює или, е, ну, скажімо так, прописує вимогу, як, вимоги, як приймати вогнезахист, вогнезахист на об'єкті. Це стосується визначення товщин, це стосується визначення коефіцієнтів спучення і так далі. Ну, тобто він майже, майже такий самий, хто знайомий з двадцять дев'ятим стандартом був, це майже одне і те ж саме. А, так ось, він вступає в дію аж з березня двадцять п'ятого року. Тобто ми маємо ще, ну, я не знаю, скільки тут, так? Скільки, скільки? Більше, чим, ніж півроку. От, це по-перше. По-друге, давайте наступний слайд. Цей стандарт вже прийнято, я ж кажу. Да. А наступні слайди, е, наступні стандарти е, наступні. Да? Це то, що стосується дерев'яних конструкцій, і в Д Б Н один один сім це зазначено, що дерев'яні елементи горищних покриттів треба захищати на першу групу вогнезахисної ефективності за ГОСТ шістнадцять триста шістдесят три. Так ось, ГОСТ цей скасовують і буде Д С Т У. Одразу зазначу, що Д С Т У предусматриває тільки визначення, якщо ГОСТ шістнадцять триста шістдесят три визначав дві групи вогнезахисної ефективності, була перша та друга, хоча друга у нас ніде не використовували. От, то в Д С Т У вже прописали або вогнезахисний засіб для деревини виконує вогнезахисні функції, тобто перша група, або не виконує. Це таке, ну, ноу-хау, <laughs> може, можна так сказати. Тому це от тільки от одна така відмінність Д С Т У від ГОСТу. Але він буде замінений, і цей стандарт, видите, він зазначив тут зеленим, це кольором, це вже цей стандарт, він вже в носі, да, в національному органі стандартизації, але його ще, ну, не прийнято, наказу на нього ще нема. Те ж саме стосується вогнезахисту, що ми пишемо, там ми і я особисто, стандарту вогнезахист конструкції, де буде розписано, де вже розписано настанови щодо проєктування, виконання робіт, введення в експлуатацію. Це документ, який, ну, регулює усі відносини, да, між замовником, проєктувальником, у кого яка відповідальність, за що відповідає е, орган приймання, третя сторона, за що відповідає виконавець робіт, за що, викон... за що відповідає е, ну, та організація, у котрій виконано цей вогнезахист, що вона повинна його обслуговувати, да, а не тільки, скажімо так, гроші оплачені, вона зробила вогнезахист, далі за ним не слідкує. Там все це, це буде розписано, визначені, визначені повністю е, усі обов'язки, да, та права, і плюс додана, ну, форми документів, починаючи з регламенту робіт з вогнезахисту, починаючи з актами і закінчує даже введено таке поняття, як паспорт об'єкту вогнезахисту. Це, це документ, котрий е, повинна вести організація, яка експлуатує об'єкт вогнезахисту. Вона зазначає, які зміни відбувалися, коли цей об'єкт було зроблено, яким матеріалом і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ці два стандарти, вони вже в носі. Да? Стандарти, що зазначені нижче, шістнадцять шістсот двадцять три – це стандарт, він, він прийнятий у п'ятнадцятому році в Україні, але без перекладу на українську мову. В цьому році цей стандарт, він вже перекладений на українську мову, але коли він це, скажімо так, два Т К, два технічних комітети там сражаються, Т К двадцять п'ять пожежна безпека і Т К сто шістдесят вісім лакофарбові матеріали. Тобто чий це стандарт, но ми брали участь в перекладі цього стандарту, тому він вже є як таковий, але судьба його, <laughs> ну, неізвісна. Коли він, скажімо так, появиться на світ Божий, незрозуміло.
І методи випробування вогнезахисних покривів на стійкість до зовнішніх впливів – це е, теж такий основоположний документ. Це документ, який визначає е, термін експлуатації, та, при яких умовах треба експлуатувати вогнезахист. Там буде все розписано згідно європейських норм. Да? Е, ну, скажімо так, він дублює європейські норми. Навіщо він державі і нам особисто, не зрозуміло, тому що в нас є європейська як такова норма, але цей документ буде у вигляді в тому числі і Д С Т У, або ці вимоги, да, стосовно випробувань по впливу зовнішнього середовища, він буде ще зазначено в Д С Т У. Ось так, так, ну, напевно, все. Ілі що там, що там далі? Ну, так, напевно, все.